На жаль, ми не можемо знати, чи досягає державна фінансова підтримка громадської організації своєї мети, чи від цього бенефіціарії отримують якийсь результат, оскільки моніторинг та оцінка таких проєктів діяльності громадської організації не проводиться. І часто держава може із року в рік фінансувати одні й ті самі непотрібні громадським організаціям, непотрібну громадським організаціям діяльність. Що можна із цим робити? Ми думаємо, що абсолютно необхідно запровадити єдиний для всіх органів виконавчої влади конкурсний порядок розподілу коштів державної фінансової підтримки для програм і проєктів громадських і благодійних організацій. В цьому нема нічого страшного, бо якщо держава може за одними і тими самими процедурами закуповувати як консультації, так і стільці, то, очевидно, за одними і тими самими конкурсними процедурами можуть і розподілятися ці гроші. Що ж, де ще можна залучити громадські благодійні організації? Великий масштаб коштів є для державних та місцевих цільових програм. І ми можемо передбачити на стадії розробки таких програм залучення на конкурентних засадах громадських та благодійних організацій до реалізації заходів таких програм. Далі цікавий і достатньо великий обсяг коштів орган виконавчої влади має для виконання різноманітних заходів державних політик. Тому ми не бачимо, чому не можна розробити механізм і конкурентний порядок залучення громадських та благодійних організацій до реалізації таких заходів. І для всіх цих процедур не менш важливим є розробка запровадження порядку моніторингу та оцінку, оцінки проєктів і заходів організацій за рахунок бюджетних коштів. Причому результати такого моніторингу оцінки обов'язково мають враховуватися при розподілі коштів на наступні бюджетні періоди, а також запровадити публічну звітність організацій, які використовують ці кошти, для того, щоб решта організацій принаймні знали, що вони можуть отримувати за ці за бюджетні гроші, за гроші платників податків. Окрім цього, для всіх цих процедур, які я щойно зазначила, необхідна окрема методика запобігання конфлікту інтересів щодо державної фінансової підтримки організацій. Це окрема методика визначення пріоритетів державної фінансової підтримки громадських і благодійних організацій, які, по-перше, мають визначатися із залученням, власне, інститутів громадянського суспільства, а по-друге, мають відповідати, власне, цілям державної політики, чого зараз ми, на жаль, не спостерігаємо. І окрім цього, ми бачимо необхідність реформувати процедури планування видатків для державної фінансової підтримки громадських організацій. Бо, наприклад, якщо а, те саме Міністерство соціальної політики має тридцять мільйонів гривень на підтримку громадської організації інвалідів, то незрозуміло, чому саме тридцять, чому не тридцять два, не тридцять сім, як оцінюється потреба у цих коштах. А, окрім цього, Є необхідність і є прекрасний міжнародний досвід розробки державних програм сприяння розвитку громадянського суспільства, які можуть передбачати створення окремої інституції, яка буде, власне, здійснювати державну фінансову підтримку громадських організацій. Це Національний фонд підтримки інституційного розвитку громадянського суспільства або підтримки розвитку громадянського суспільства загалом.